Всім привіт, мої друзі! Мене звати Яна і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу вам розповісти про другий тиждень. Я розпочала другий тиждень мого правильного харчування без солодкого. Я не вживаю алкоголь і не їм після семи вечора. Якщо бути повністю чесною і від-, чесною і відвертою з вами, то в мене вчора відбувся маленький зрив. І це все було по моїй вині, тому що я з'їла в обід салат дуже-дуже легенький, а потім була в дорозі і ввечері не поїла. І коли я приїхала додому, вже було десь дев'ять годин вечора, і мені дуже скажено захотілося їсти. Але я розуміла, що я не можу це робити, тому що, тому що я не їм після сьомої вечора, але я думала, що я просто помру, і я з'їла два таких невеликих, е, невеликих шматочки індюшки, е, копченої. І думаю, ну блін, це життя. І ще хочу вам розповісти сьогодні про дуже круту програму, яка платить вам за ходьбу. Тобто я вам казала, що буду чи займатися спортом, чи проходити десять крок, десять тисяч кроків. І саме <laughs> на цій програмці я непогано заробила. Любі мої, вирішила показати вам один сніданочок, який я собі роблю. В мене піде трошки йогурта на лаваш. Потім тут у мене авокадо з сіллю, перцем і трошки лимонного соку. Потім буде тунець і рукола. Зараз все вам покажу. Ось так, буквально трішечки йогурта. Потім викладаємо наше авокадо. Взагалі хочу сказати, що в лаваш ви можете вкладати все, що завгодно, і це дуже гарно на сніданок, якщо ви на П П. У нас вже авокадо зверху, і в мене є отака одна баночка тунця в своєму соці, тому зараз його теж поверх накладемо. Так, я вже намастила наш тунець, вже це виглядає більш апетитно. Зараз ще руколу покладемо і будемо завертати такий лавашик, дюрюмчик робити. Я з тих людей, хто дуже любить зелень, тому я накладаю побільше. І зараз скручуємо наш дюрюмчик.
Ось такий менючик в нас вийшов, і ми його кладемо на петельню. Не обов'язково гриль, щоб вона у вас була, як у мене така ребриста. Можна і на звичайну, і хай тепер піджариться до е, такої, знаєте, шкірки хрумкої. І це буде прекрасний, прекрасний сніданок.
Ну все, дивіться, в нього така хрустка скориночка. І ось так це виглядає все зсередини, і це неймовірно смачно. Хто так ще не снідав, дуже-дуже раджу. Взагалі в лаваш ви можете накладати все, що завгодно. Можливо, не тунець, а курочку чи яйце. Все, що вам подобається. І це дуже корисно.
Так, любі мої, звіряємо, так сказати, наглядну форму. Я хочу сказати, що вже видно, що трохи все уходить із боків, із животика. В мене були заміри в середу. І хочу сказати, що по кілограмам дуже не пішло, десь триста грамів, але у мене зараз період жіночих днів, тому я така отікаю <laughs> всюди. І це, в принципі, нормально. А ось що стосується об'ємів, об'єм стегон у мене зменшився на два сантиметри. В талії і в грудях так само залишилось. Ще що хочу додати, я себе дуже гарно почуваю. У мене така, знаєте, якась легкість з'явилась, і це дуже круто, дуже класно.
Так як у мене період жіночих днів, як я сказала, я не люблю в ці дні себе дуже напрягати таким, знаєте, серйозним спортом, хардкором добувати. І тому я вирішила, що саме в цю, в цей тиждень я буду ходити по десять тисяч кроків. Або займатися тенісом. Наприклад, тенісом мені бігати якось не так тяжко, як робити ось ці всі вправи з Chloe Ting, які я робила до періоду цього <laughs> жіночого. І що хочу сказати, я кожен день проходила десять тисяч кроків. Один день в мене теніс в неділю був і, і все. Дуже класне відчуття. Плюс дуже рекомендую вам закачати програмку SWEATCOIN. Я лінк залишу в інфобоксі. Ви ходите і просто з повітря робите собі кошти. Ну, це круто, реально, <laughs> розумієте? Я вже там находила собі так нормально. І там ще така система, що якщо ви приводите по своєму лінку друзів, то вам на баланс ще п'ять світкоїнів зараховується. Світкоін – це щось типу криптовалюти, яку ви можете потім вивести на Приватбанк чи Монобанк, як вам завгодно.
Також зароблені вами кошти ви можете вивести на криптогаманець, можете задонатити, можете отримати якусь е, знижечку в якісь магазини, на ювелірку. Е, особливо зараз в Рамадан ви можете включити бустер на двадцять хвилин і ходити з цим включеним бустером, і ваші кроки будуть задваюватися, тобто ви швидше будете знаходити свою норму в десять тисяч кроків. Свої світкоїни ви також можете перенаправляти, відправляти друзям і виводити.
Тому біжіть, качайте собі теж цю програмку, <laughs> я вам залишаю всі явки, паролі. І давайте ходити, займатися ходьбою. Якщо у вас не виходить займатися спортом, давайте хоча б ходити по десять тисяч кроків в день. Це дуже корисно і поліпшувати свій фізичний стан як мінімум. Підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, залишайте коментарі, діліться, як у вас пройшла ця неділя, як ви себе почуваєте. Якщо ви хочете окреме відео про цю програмку SWEATCOIN, як запрошувати людей, як виводити кошти, ви мені теж напишіть в коментарях, я зроблю вам таке детальне відео. Цілую, люблю, па-па!